Виплатити допомогу до кінця тижня сім'ям загиблих військовослужбовців та родинам осіб, смерть яких пов'язана з масовими акціями на Майдані, обіцяють чиновники. Одноразову допомогу в області отримують три родини, члени яких загинули в період з 21 листопада 2013 року по 21 лютого 2014.
Зараз тільки ми будемо виплачувати допомогу сім'ям загиблих під час подій на Майдані. Це сім'ї Віктора Прохорчука, Олександра Балюка, Сергія Кемського. Сім'ї цих героїв отримують по 121 тисячі гривень з бюджету.
Уже оформлені документи на грошові виплати дев'яти родинам військовослужбовцям, які загинули під Слов'янськом і біля Краматорську під час антитерористичної операції. Ще для двох сімей документи в процесі підготовки.
Отримують додаткові до державної допомоги, а державна допомога у сумі 600 тисяч гривень виділяється на сім'ї військовослужбовців. І додатково з бюджету області буде виділено ще по 30 тисяч гривень.
Голова облдержадміністрації Сидір Кізін повідомив, що відвідав поранених на сході військовослужбовців, котрі наразі лікуються у військовому госпіталі під Києвом. Каже, що настрій у них піднесений.
Всі хлопці, які там знаходяться, принаймні із тих, з ким я спілкувався, говорять, що ніхто не хоче покидати місце подій, і у всіх бажання захистити країну. Тобто вони свідомі того, що якщо ця зараза розповзеться зі сходу, то ми можемо мати це у нас на Житомирщині, і тоді буде важко захистити сім'ї.
Деякі банки не виконували вимог законодавства і продовжували нараховувати відсотки по кредитах військовослужбовців, які зараз на сході. Наразі конфлікти урегульовано і пеня не нараховується в жодному банку, каже голова облдержадміністрації.